Так, песик. Нашли песика на островке из ковра. Сейчас Андрюха спасет ее.
Це відео порятунку песика із одного з будинків на Херсонщині. Через підрив на Каховській ГЕС десятки сіл та міст регіону лишилися під водою. Залишених тварин волонтери евакуюють у різні куточки України. Приймати песиків та котів готуються і в Сумах. Волонтери прибирають вольєри і готують додаткові місця, аби розмістити чотирилапих гостей.
Мы можем на данный момент собачек двадцать примем точно. И, собач... и кошечек, наверное, где-то двадцать, а может и больше. Но я думаю, что если будут в машине больше, то мы примем больше. Мы удержаться невозможно. <laughs> Очень много людей откликнулись, э, готовы помочь, готовы взять животных к себе домой. Финансовая помощь. Вот мы уже э, два вольера купили.
Сумчани активно відгукнулися, привозять до притулку їжу для тварин і будівельні матеріали. Говорять, не могли лишитися осторонь.
Ми привезли чотири або п'ять мішків пшеничної каші, дві трьохлітрові банки сала та, мабуть, чотири банки смальцю. Прочитала пости про те, що необхідні крупи, а в мене є ці крупи. Тому ми безкоштовно вирішили для себе віддати.
Коли я почула, що трапилась така трагедія на Каховській ГЕС, і до нашого сумського притулку привезуть багато тваринок, які в стресі зараз знаходяться, які потребують допомоги, їжі. І, ну, я не змогла просто стороною пройти цю біду. У мене є своя тваринка домашня, ми поспілкувалися з нею <laughs> і вирішили, що треба поділитись.
Евакуйованих тварин у сумському притулку приймають не вперше. Ці собачки приїхали із міста Лиман. Сьогодні одного із них вирішили взяти в родину Тетяна і Олександр.
Чому саме цю? Ну, <laughs> тому що вона якась і спокійна така і ласкава дуже така, да.
До серця припала.
Да. І гарна, не знаю, сподобалось просто. І там ще можемо, можливо, якщо дадуть змогу нам ще одну забрати також. Ми дізналися, що взагалі з Херсонщини зараз евакуюють, але ж, ну, яка різниця, чи з Херсону вона, чи з іншої, ну, окупованої території була привезена. А головне, щоб просто допомогти і забрати собачку.
Олена та Валентина – волонтерки із Лебедина. Говорять, знайшли родини для кількох собак, і сьогодні вони поїдуть до нових домівок.
Вона житиме в сім'ї разом з другою собачкою, якому хлопчик там, якому теж шість-сім років, і люди захотіли врятувати.
Евакуйованих собак. Ми сьогодні заберемо чотири собачки. Чотири сім'ї зголосилися забрати саме евакуйованих собак.
Зараз у сумському притулку проживає більше сотні собак із тимчасово окупованих територій або міст, де нині ведуться бойові дії.
Очень много у нас животных, которые также ж приехали с Авдеевки, с, со Славянска, Часов Яр. Вот, мы приняли больше ста животных. Приезжают собаки перепуганные, худые, но наша любовь творит чудеса. Мы их любим, поэтому вот посмотрите на выходе, какие собачки получаются. Главное, хорошие ручки, чтобы были, хороший дом, хороший уход.
Скільки тварин евакуюють із Херсонщини, кажуть, невідомо, але намагатимуться знайти місце усім. Сумчан запрошують допомагати і за можливості долучатись до догляду за тваринами.
С утра до обеда, пожалуйста, у нас э, среда и суббота – день выгулов. Желательно, чтобы больше приходили на выгул волонтеры э, и помогали кормить, поить. В данное, ну, летнее время очень много воды нужно пить им, поэтому нужны люди.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.